Привіт! Маю важливу новину стосовно оновлення подачі документів на польську візу у Львові, а ви додивіться відео до кінця, щоб знали всі деталі. Це займе всього три хвилини вашого часу і будете в курсі новин. З восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року нова процедура подачі на візу до Польщі. До вашої уваги нові правила. Подати документи у візовому центрі у Львові особисто не можна. Подати документи у візовому центрі у Львові за допомогою довіреної особи не можна. Подача документів відбуватиметься лише поштою. Розбираємо деталі, щоб все було зрозуміло. Наголошую, що візовий центр та консульство Польщі працюють лише у Львові. Документи можуть здати громадяни зі всієї України, незалежно від прописки. У зв'язку з частим відключенням електроенергії та повітряними тривогами консульство Польщі прийняло рішення тимчасово приймати документи лише у форматі поштового відправлення до стабілізації ситуації. Що потрібно для подачі документів новим способом? Зібрати весь пакет документів згідно переліку, заповнити візову анкету лише через є-консулат, відправити документи згідно всіх вимог у будь-який день, реєстрацію на подачу скасовано. Відправлення має бути згідно всіх вимог, встановлених візовим центром. Про це далі. В даному пункті мається на увазі, що повинна бути зроблена оплата послуг візового так, як встановлено візовим центром, оплата поштового відправлення служби «Міст-Експрес», створена посилка та інше. Тобто все необхідно зробити вірно, впевнитися в цьому і лише тоді відправляти у візовий центр до Львова. Якщо щось буде зроблено не так, то візовий центр буде телефонувати до заявника, щоб переробив чи надіслав те, чого бракує. У консульстві у Львові, увага, не у візовому центрі, залишається можливість здати документи таким особам: заявникам на шенгенську візу, заявникам на національну візу для членів родин громадян Польщі та країн Є С, візи для власників карти поляка, заявникам з метою отримання карт малого прикордонного руху. Скільки буде виготовлятися віза? Останні декілька тижнів заявники забирали візу через три тижні після відправлення. Зрозуміло, що хтось чекав менше, хтось довше. Це в середньому.
Надалі цей термін, з досвіду попередніх років, буде не меншим. Врахуйте, що ситуація нестабільна, попереду новорічні свята, консульство та візовий центр матимуть вихідні, часто немає електрики, це сповільнює роботу візового центру та консульства. Тому надійтеся на краще, але враховуйте ці фактори і робіть розумні висновки, що при всьому бажанні отримати візу можете через місяць, а то й значно довше. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Мирного неба!